Так хто бреше? Олена Мандзюк чи Інна Белень? Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні у нас на огляді реакція Інни Белень на гучні звинувачення з боку Олени Мандзюк. Для тих, хто пропустив, нещодавно Олена дала відверте інтерв'ю Аліні Доротюк, де різко висловилася про проєкт «Холостяк». Вона заявила, що шоу – це повністю сценарна вигадка, а стосунки між Інною та Олександром Тереном нібито були лише грою на камеру. Ба більше, Олена звинуватила Інну в тому, що її сльози за Олександром були нещирими. Інна не забарилася з відповіддю. Реакція була досить різкою. Я не приділяю уваги вигаданим історіям людей, з якими не знайома особисто. Я цю новину не дивилася, мені не цікаво. Я реагую тільки на реальність, а не на фантазії. Не цікаво. Пізніше вона додала, що не буде реагувати на провокації, і кожен може думати, як хоче. З одного боку, здається, Інна прямо натякає, що Олена збрехала, але з іншого, певні сумніви все ж залишаються. Адже ще нещодавно Інна публікувала дописи про складний емоційний стан, а вже за кілька днів весело танцювала на вечірках і знімала нові рілси. Та й позиція Олени виглядає не надто послідовною. Спочатку вона заперечувала роман із Олександром, наголошуючи, що вони лише друзі, і вона підтримує його після розриву з Інною. Виходить, розрив все ж був, тобто стосунки існували. Хто з дівчат говорить правду, а хто просто маніпулює увагою публіки? І навіщо? Щоб захистити себе чи, можливо, набратися хайпу? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. І обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини.